Слава Ісусу Христу! У нас в Римокатолицькій церкві сьогодні неділя. Ми тут, мужчини, зібралися і наш пан майстер Володимир зі своїм сином, які створили новий вівтар до нашого костелу. Ми дуже йому вдячні, що він, мимо що має багато праці, виконав для нас цей вівтар, який буде служити в тим храмі, щоб віддавати хвалу Господу Богу, щоб Ісус приходив на цей вівтар. Пане Володимире, дякую, що ви подняли це діло і що ви то зробили, і ми дуже тішимося і чекаємо на вівторок, наш праздник, під час якого ми посвятимо цей вівтар владикою нашим Мар'яном Бучком з Львова, і будемо молитися юж біля цього нового вівтару.
Я щиро хочу подякувати ксьондзу за довіру, щоб ви довірили мені зробити таку сакральну річ, яка буде служила, я надіюсь, не одному, як мінімум трьом-чотирьом поколінням. І хочу сказати, що я робив то від щирого серця, від душі, і нехай вам служить довго, тому що зроблено то, окрім моїх знань майстерських і навиків, я вклав ту свою душу і працю, і всі свої здібності, які я здобув за свій немалий період часу свого професійного життя. Що, слава Ісусу Христу, дякую.
Найважливіше, що то не поїхало десь далеко, тільки в вашому селі то буде.
Так, то також мене дуже надихало, і бо все одно, хто би що не говорив, своя сорочка ближче до тіла і так далі.
Дякую.
Все, дякую вам ще раз. Все, слава Ісусу Христу.
Ну.
Пофарбуємо образ ще.
Так, зараз.
А? Ну, може
бути, все прораховано.
То воно. Міш, ті ремні неси до машини.
Валера, гарно поскручуй їх.
Але неси то звідси поки. Я думаю,
Lepiej tam.
Давай я ту трибуну стану плюс-мінус за місце, бо я хочу зняти, як воно загально вийшло, і хочу ксьондзу якусь свою думку висказати на мою роботу. Ні, ні, ні. Я мушу, ні, так то ж до людей мова, до розуму доводить, а два слова не скаже мені за мою роботу, а? Що то таке?
Може, то низом, низом, щоб
Так, шановне товариство, громада моїх підписників і спільнота столярів, хочу вам показати, я свою роботу вже завіз, поставив на місці, там, де вона буде і служила людям, де будуть проводилися ті релігійні їхні церемонії відносно традицій. Але просто я обіцяв, якщо буду мав час і можливість, я для вас зніму, як воно вже виглядає по факту, по місцю. Ну, отак то вийшло. Всі задоволені. Ксьондз, що міг, сказав гарну свої пару слів хороших. Я вам покажу ще з другої сторони. Значить, от бачите, як воно з задньої сторони також воно вийшло шикарно. Ну і та наша хабонка. О. Так що хочу, ксьондз наш і люди, які допомагали нам доставити той мій виріб, який ми... Але ще тут, бачите, от люди стоять, і от такий в них був той скромний старий вівтарик. От ви бачите, от тут він є. От такий він був. І та була, а то мій син Михайло, честь, слава. А така в них була, як то, ксьондзе, як то?
Амбонка.
Амбонка, о. Тобто нарешті, я се згадав, то амбонка, а тепер та амбонка виглядає. А ну відійди. От так вона виглядає.
Але і ту то пан робив. То, ні?
Я тільки ноги точив.
Nogi toczył.
Ну. О, так що зійшлися покоління одного майстра з поколінням другого, вітаю. Дивіться, от та людина колись точила ті ноги. І так то працювало. Воно все працює на все свій час. Час міняється, обставини ся міняють, люди навчаються і роблять щось гарне з того. Все, всім щиро дякую за поміч. Все, нехай всім щастить. На тому ми завершуємо наш проект. Все, всім всього найкращого.